Всім вітання. Зараз, як ви бачите, включив лише іде розряд. Тут вже зарядився. Зараз я зроблю короткочасне включення. Зразу бачите, заряд миттєвий йде. Але це не так цікаво, як цікаво, що буде далі. В суботу зняв відео, в коментарях похвастався, що нічого не спалив. Потім ввечері погрався трошки скважністю і потрапив на феєрверк. Ключ вже замінив сьогодні, другий. Тобто спалив один в суботу і сьогодні зранку. Як це вийшло, зараз поясню. Спочатку пройдемося по схемі. Значить, лампочку вернув, вона в мене стоїть включена послідовно. В суботу я працював без лампочки. Сьогодні поставив лампочку, думав, що в мене тут струм обмежений, ключ без ризику буде працювати, але не тут то було. Значить, схема та сама, пояснення до схеми, все, що я, кого цікавить, подивитись попереднє відео. Сьогодні попрацюємо із таким випадком. Значить, зараз, як ви бачите, генератор виключений. Включаю генератор. Працює двигун, йде певний заряд. На вилці Авраменка 98 вольт. Тут у нас 40, ну, 42 вольти. Скважність 6%. Тепер я відкидаю. Зараз я зроблю зупиночку, виключу блок живлення і поставлю скважність 7%. Так, в схемі нічого не міняв, робив виключення, бо пропадає світло, коли я виключаю. Як ви бачите, йде розряд на вилці Авраменка 8 вольт. Споживання блоку живлення 1,4, 1,6 Вт, в залежності від напруги мережі. І тепер буду робити короткочасне включення генератора. Так, дивимося на цей. Так, почули такий вибух. Наростає лавину. Так само тут.
330 вольт. Те, що я говорив, що відбувається лавинне зростання, через що сьогодні вже ключа також прийшлося двічі перепаювати, суботній і сьогоднішній. Що тут відбувається, буду розбиратись, але, як ви бачите, буквально за долі секунд, коли розганяється енергія, зараз я поясню, де вона розганяється. Значить, лежить трифіляр, зверху такий якби прискорювач. І коли цей прискорювач розганяє вихріву енергію, то таке створюється свого роду торнадо таке. І воно миттєво, ви бачили, 330 вольт тут наростає, де система в рознос. Це ідеальний резонанс. І з цим ідеальним резонансом треба буде розбиратися. Лампочка поки що стоїть одна. Зараз попробую до цієї лампочки поставити ще одну, щоб зменшити, тобто не зменшити, а збільшити опір. Тобто, якщо брати, оце в мене третій опір, отак, якщо брати, це послідовне з'єднання. Тобто R1 це в мене трифіляр, R2 це трансформатор, з якого працює двигун. От, і R3 зараз я збільшу, щоб ще збільшити загальний опір. І подивимося, який буде результат. Так, R3 зараз складається вже з двох лампочок. От вони в мене послідовно з'єднані. Цю лампочку вже включив на трифіляр. Так, і скважність вернув на 6%. 6%. І зараз, так як я тут на схемі показував, що цей прискорювач, що зверху, я буду замикати на конденсатор. Значить, перше, що ми дивимося, споживання. Так, 4,7. Тепер я, оце в мене тут на столі лежить, так як я показував в попередньому відео. По обертах ми почуємо. Оберти зростають, споживання пішло донизу. Откинув, оберти впали. Споживання 4,7, 4,8. Це скважність 6%. Тепер я зараз скважність добавлю. Так, на генераторі вже в мене 7%. І зараз подивимося, що буде робитися з системою, чи в рознос буде йти, як в попередньому випадку, чи ні.
Так, вже забрали, тобто дві лампочки гасять струм. Коли я роблю зараз вже з'єднання, вже немає того, і зараз просто зроблю коротке замикання. Те, що з конденсатором, те, що коротке, однаково. Ну і зараз ще поставлю на 8%. Генератор поставив на 8%. Дивимося, який результат. І на 8% система в рознос не йде з двома лампочками. Так, і зараз робимо з'єднання конденсаторів. Вже на 8% так у нас споживання йде 8,7. Коли я з'єднав, вже цей ефект треба, ну, тут вже тяжко зараз. Так що прояв цікавий, є що дослідити, є з чим поекспериментувати. В новому році буде весело. Так що, як ви бачите, стоять такі захисні дроселі один, там другий стоїть такий самий, от його видно, там де він заховався. От. Це по правому лівому плечу, щоб ці зворотні імпульси. Але, як ви побачили, викиди досить таки потужні і ключі вилітають. Питали, який в мене ключ, це КТ 898А від електронного запалювання ЗІЛ 130, 131. Ну, це в ЗІЛах вони такі ключі стояли. Це таке. Не знаю, чи завтра буду ще щось виставляти. Завтра 31. Сьогодні хочу привітати всіх з наступаючим новим роком. Є над чим працювати, є що досліджувати. Цей лавинне наростання енергії, воно варте уваги і дослідження. Всім успіху і до нових зустрічей!